Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку «Кілометр». Задача чотири. Читаємо умову задачі. Турист пройшов пішки двадцять кілометрів, проїхав автобусом шістдесят кілометрів, а решту шляху проїхав поїздом. Яку відстань турист проїхав поїздом, якщо всього він подолав двісті вісімдесят п'ять кілометрів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що турист подолав відстань пішки, автобусом і поїздом. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Пішки, автобусом, поїздом. Нам відомо, що турист пройшов пішки двадцять кілометрів, а проїхав автобусом шістдесят кілометрів. Також нам відомо, що решту шляху проїхав поїздом. Невідомо, скільки кілометрів він проїхав поїздом, але відомо, що решту, те, що залишилося. І яку відстань турист проїхав поїздом, нам потрібно дізнатися, якщо всього він подолав двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Всього покажемо фігурною дужкою двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Тож, першою дією ми можемо дізнатися, скільки разом турист пройшов пішки і проїхав автобусом, тобто яку відстань він пройшов і проїхав автобусом. Разом підказує нам дію додавання, тож двадцять плюс шістдесят це дорівнює вісімдесят кілометрів. Пояснюємо, пройшов і проїхав автобусом. Другою дією ми вже можемо відповісти на запитання задачі і дізнатися, яку відстань турист проїхав поїздом. Адже ми знаємо, яку загальну відстань подолав турист пішки, автобусом і поїздом, це двісті вісімдесят п'ять кілометрів. Тож від загальної відстані ми можемо відняти відстань, яку він пройшов пішки і проїхав автобусом, це вісімдесят кілометрів. Тож двісті вісімдесят п'ять мінус вісімдесят це дорівнює двісті п'ять кілометрів. Запишемо відповідь, яку відстань турист проїхав поїздом. двісті п'ять кілометрів турист проїхав поїздом. Завдання п'ять. Обчисли. Виконуємо обчислення іменованих чисел. Перший вираз. один кілометр мінус один метр.
У нас є різнойменовані числа. Для того, щоб виконати дію віднімання, нам потрібно перетворити різнойменовані числа в одноіменовані числа. Тож, один кілометр перетворимо у метри. Пригадаємо, що один кілометр дорівнює тисячу метрів. Тож, від тисячі метрів віднімемо один метр, і це дорівнює дев'ятсот дев'яносто дев'ять метрів. Наступний вираз – один кілометр мінус сто метрів. Знову ж таки, кілометри перетворимо у метри. один кілометр – це є тисяча метрів мінус сто метрів. І від тисячі віднімаємо сто, це дорівнює дев'ятсот метрів. Наступний вираз – чотири кілометри триста сімдесят метрів мінус триста метрів. Отже, нам потрібно відняти метри. Спробуємо відняти від метрів метрів. Від триста сімдесят ми можемо відняти триста, тому віднімаємо від метрів метри. Кілометри не чіпаємо. Отже, триста сімдесят мінус триста – це дорівнює сімдесят метрів. Тож різниця чотири кілометри і сімдесят метрів. Наступний вираз шістнадцять кілометрів двісті метрів плюс чотири кілометри. До кілометрів додаємо кілометри. шістнадцять плюс чотири – це дорівнює двадцять кілометрів і двісті метрів записуємо без зміни. Наступний вираз шість кілометрів плюс різниця чисел сімсот п'ятдесят чотири метри і п'ятдесят чотири метри. Виконуємо першу дію у дужках. сімсот п'ятдесят чотири метри мінус п'ятдесят чотири метри. Це дорівнює сімсот метрів. І шість кілометрів плюс сімсот метрів – це дорівнює шість кілометрів сімсот метрів. Наступний вираз десять кілометрів сто метрів мінус сума чисел шістдесят два метри і двадцять вісім метрів. Виконуємо першу дію у дужках. Додавання шістдесят два метри плюс двадцять вісім метрів. Додамо порозрядно. До шістдесяти додати двадцять – це дорівнює вісімдесят, два плюс вісім – це дорівнює десять, і вісімдесят плюс десять – це дорівнює дев'яносто. Друга дія віднімання. Від десяти кілометрів і ста метрів відняти дев'яносто метрів. Від ста метрів ми можемо відняти дев'яносто метрів. Це дорівнює десять метрів. Тоді наша різниця десять кілометрів і десять метрів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!